Кілька слів розкажу про, взагалі про нашу бригаду. У нас досить молодий, молода військова частина, адже нам тільки в січні місяці виповнюється два роки. Але за ці два роки ми вже приймали участь в бойових діях на Бахмутському напрямку, на Лимано-Куп'янському напрямку, Вовчанськ. І зараз наші підрозділи виконують бойові завдання на північному кордоні в межах Чернігівської області та Сумської області. Самі знаєте, що це зараз досить гарячі напрямки, але тим не менш, за ці два роки ми проявили себе досить потужно, маємо багато хороших результатів. Наші військовослужбовці приймали участь у звільненні Кліщіївки. Ми маємо свою артилерію, ми маємо свої підрозділи безпілотних літальних апаратів. І на сьогоднішній день ми розширюємося і маємо досить багато вакантних посад. Нещодавно державою було прийнято рішення щодо спрощення системи укомплектування бойових підрозділів, і наш прикордонний загін в тому числі підпадає під цю постанову, і ми маємо право самостійно, без участі Т Ц К, набирати людей в свої лави. Разом зі мною сьогодні присутні якраз ті представники, які здійснюють набір на військову службу за контрактом і набір на військову службу по мобілізації.
Я начальник групи комплектування і здійснюю добір на військову службу за контрактом з числа е, цивільних осіб. На військову службу за контрактом під час дії воєнного стану е, приймаються громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Для п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону надається перевага до сорока п'яти років, оскільки загін є бригадного типу і здійснює специфічні завдання на східному напрямку. Контракт можна укласти терміном на один рік. Це для громадян України віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, а також для громадян, які за своєю фаховою освітою є медиками або психологами. Терміном на три роки для громадян України віком від двадцяти шести років і більше, терміном на п'ять років з числа офіцерського складу. Військовослужбовці за контрактом гарантовано сучасне екіпірування і спорядження, якісні навчання і підготовка, щомісячне грошове забезпечення від двадцяти тисяч гривень, а у загонах бригадного типу, таких як п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, від двадцяти п'яти тисяч гривень. Також виплата за укладання першого контракту у розмірі для рядового складу двадцять три тисячі шістсот двадцять гривень, для сержантського старшинського складу двадцять шість тисяч двісті вісімдесят гривень, для офіцерського складу двадцять дев'ять тисяч двісті гривень.
Щорічна матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, щорічна допомога на оздоровлення, підйомна допомога у розмірі грошового забезпечення на військовослужбовця і п'ятдесят відсотків на членів сім'ї, а також при переведенні до іншого прикордонного загону. Також можливість навчання у вищих навчальних закладах без відриву від військової служби, можливість обирати посаду і підрозділ, в якому бажає проходити службу кандидат. Далі соціальний захист і страхування життя на п'ятнадцять мільйонів гривень, також безкоштовне харчування, медичне обслуговування, право на пенсію, пенсіонери із числа військовослужбовців та осіб, які отримують пенсію у разі призову їх на військову службу під час мобілізації або прийняття на військову службу за контрактом, така виплата пенсії їм не припиняється. Після звільнення цих осіб з військової служби їм враховується додатково нарахування пенсії під час їхнього призову на військову службу. Також, що б ще додала?
Які у нас є вакантні посади?
Вакантні посади є механік-водій, медичні спеціальності, медики-фельдшери, терапевти, лікарі-хірурги. Також є посади гранатометника, кулеметника, психологи.
З першого жовтня постановою Кабінету міністрів одинадцять тридцять наш загін, прикордонний загін, включений до переліку військових частин, які мають можливість здійснювати прийом на мобілізацію напряму. Тобто ви всі знаєте, що мобілізація триває, хлопців постійно, що хлопців призивають військовозобов'язаних, і вони, відповідно, що бувають в територіальний центр комплектування, де в подальшому призиваються на військову службу по мобілізації. В нашому випадку ми можемо це здійснювати напряму. Ми розгорнули досить потужну, ну не досить потужну, але і нарощуємо ці зусилля щодо реклами, рекрутингу цього набору. І, відповідно, людина, простою мовою, побачивши номер, наприклад, телефону або якусь іншу рекламу, де на плакатах, на флаєрах, на бордах, звертається напряму в прикордонний загін. Ми проводимо, зустрічаємось, вивчаємо кандидата, вивчаємо кандидата, після цього обираємо посаду, обираємо посаду, та, яка йому притаманна або поріднена з тою діяльністю, яку він в цивільному житті переймався, наприклад, наявність прав, наприклад, там, може, якісь допуски до електротехніки, ще щось і так далі. І, відповідно, підбираємо посаду, спрямовуємо його на військово-лікарську комісію. Після проходження військово-лікарської комісії ми призиваємо людину безпосередньо на посаду і відправляємо згідно законодавства на проходження базової військової підготовки, те, що передбачено законом.
Е, Плюси в даному випадку досить е, прості. Якщо людина призивається е, через військовий військкомат і напряму поступає до навчальних центрів, наприклад, він є рекрутом і отримує навіть зовсім трошки інше грошове забезпечення. В нашому випадку військовослужбовець, який призваний вже в нашу частину, він вже безпосередньо обіймає посаду. І ті цифри, які озвучила Анастасія, вони ті, то зарплата фактично та ж сама, нічого різниці по суті немає. Просто що вся різниця в тому, що контракт – це професійна служба, це, тобто це робота, а мобілізація – це той конституційний обов'язок, який, в принципі, всі громадяни мають призовного віку виконувати. Алгоритм призову спрощений. Звичайно, що ми у, у взаємодії з органами місцевої влади звертаємось щодо розміщення тої роз'яснювальної інформації на офіційних сайтах. І тут я дякую і не лише Черкаської обласної раді, і військової адміністрації, а й решти районним і так далі, і по іншим областям нам сприяють щодо розміщення, роз'яснення і так далі. Тобто люди, головне це завдання, і ваша как би, присутність цьому буде сприяти однозначно, це те, що просто щоб е, люди знали про таку можливість, знали про існування, е, про існування такі, такої можливості, коли він, в принципі, може самостійно прийти, обрати собі, собі майбутню спеціальність, і щоб всі розуміли, що після проходження базової військової підготовки і обрання, наприклад, як Іван Володимирович казав, спеціальності, наприклад, оператора Б П Л А, то після цього кожен військовослужбовець проходить навчання вже за фахом безпосередньо. Тобто він має вчитися на водія, тобто спочатку базова підготовка, там де з нього роблять, скажімо так, військового, а далі вже підготовка за напрямком, за окремо за спеціальністю, тобто оператор Б П Л А, водій, механік, водій і так далі, і так далі. Тобто всі ці речі передбачені, і вони однозначно виконуються в тому, в повному обсязі. Ну, в принципі, можливо, основні, основні моменти я виклав. Якщо є питання, я готовий відповісти.
А, да.
Журналісти, якщо є питання.
А, а можна, допустим, менший срок, там шість-сім місяців контракт, или це вам не вигідно?
Якщо контракт і передбачені терміни, Анастасія зазначила, для молодиків до двадцяти п'яти років це один рік. Для старших, хто вже хлопці, то там від трьох років, да?
Терміном на три
От. А мобілізація це, ну як сам я, наприклад, мобілізований, то я буду звільнений в запас після нашої перемоги або коли закінчиться військовий стан, і ми будемо повертатися до домівок. Тобто, е, але це для мобілізованого це означає, що він буде звільнений. А профі-, а контракт це передбачає проходження служби до завершення контракту, ну і далі це саме. Тож інші соціальні гарантії, це вже, може, для молодої людини це ближче до пенсії, да, типу, скажімо, і так далі. Тобто це, це інші речі. А для мобілізованого це стаж, звичайний трудовий стаж, який так само буде облікований йому, облікований у відповідності до всіх і тих пільг, які отримують військовослужбовець, учасник бойових дій і так далі. Тобто це все, по факту, воно все переплетено.